Перетворіть свій ігровий простір на організовану та ефективну установку. Випробуйте ідеальне поєднання функціональності та стилю, в якому ваш девайс завжди заряджений та готовий до дії. Зарядна станція забезпечує безперебійну зарядку з кількома моделями гарнітур V R, що робить її широко сумісною та ідеальною. Вона підійде для всіх моделей Meta Quest. Випробуйте швидку зарядку, зарядіть гарнітуру V R лише за дві години. Зарядна док-станція має вертикальну конструкцію, яка максимально ефективно використовує простір. Вона підходить для всіх типів ремінців, включаючи оригінальні, Elite та сторонні акумуляторні ремені. Елегантне підсвічування R G B додає першокласну ігрову атмосферу у вашу установку. Поворотна структура на сто вісімдесят градусів забезпечує надійну підтримку вашої гарнітури, а нижня протиковзка конструкція гарантує стійке розміщення на будь-якій поверхні. Замовити можна за посиланням у описі або на нашому сайті viaria крапка com крапка ua.